Toyota Land Cruiser двісті двадцятого року, мотор чотири п'ять дизель. Машина вся в бронеплівці. Є сколи на лобовому склі. Є десь трошки піддерта, піддерта плівка, є сколи на плівці. Місцями плівка чуть-чуть пробита, але ось тут сколик бачимо. Тут якісь мілкі сколи на плівці. На дисках є якісь подряпинки. Гума дві тисячі сімнадцятого року. Бордюрка. Ось тут також бордюрка присутня.
Так само, вот, вот эта плівка, бачите?
Ось тут бордюрочка є.
І вот тут вона вот так вот.
Так, тепер по, по, по кузову дозвольте.
Ось це теж пленочка. Так,
Кузов весь в плівці, додаємо по мікронам товщину плівки.
Це у нас стик. Везде б'ється. Заводська товщина. Пройоми всі цілі. Плівка заходить в пройом. Пройоми всі цілі. Переходимо до салону. Переходимо до салону. Шкіра не фарбована, бачимо сліди експлуатації, бачимо пробіг заявлений. Ну, якісь подряпинки є на пластику, ось на пластику також є подряпинка. С Т О, вібростенд ми вже пройшли по ходовій частині. Також результат у вас в звіті. Попереду тест-драйв і комп'ютерна діагностика. Багажний відсік та моторний я відзняв. Подряпини на пластику. Тут якісь подряпинки є на металу. Ось якась подряпинка є. Чогось критичного такого не бачу. Тут взагалі пластик від пасків безпеки. Так, їдемо робити тест-драйв.